Всім доброго дня! Сьогодні хочу одночасно зняти відео, що роблю з ожиною весною, і одночасно хочу вас агітувати, той, хто ще не посадив собі ожину на дачній ділянці чи на городі, що ви посадили собі ожину, про яку ви не пошкодуєте. Про цю посадку ви точно не пошкодуєте, ожина вам віддячить дуже смачною ягодою. Щоб я не був голослівний, зараз вам покажу відео з літа, як ми збирали ягод і скільки було ягід на ожини. І саме головне, які ці ягоди були. Ну, ви самі бачите, скільки ягод ожини можна назбирати з маленької площі, просто з компактної ожини, не з якоїсь там просто міфи ходять, що ожина всю займе ділянку. Це, звичайно, були сорти, були колись різні ожини із шипами, і такі, що розросталися. Зараз вже зовсім інші сорти і зовсім інші ожини. Давайте вам розповім за обрізку ожини. Я залишаю буквально отаких три грубих пагони. От бачите, от такий грубий пагін, щоб ви орієнтувалися, які от моя рука, от такі три грубих. Тут було більше пагонів, було 5 пагонів, я два слабших вирізав. От бачите, от таких три грубих пагіни. Ця ожина в мене змерзає на рівні грудної клітки, тому я її обрізаю. І вона пускає ще бокові пагони. От такі, бачите, бокові пагони. Ці бокові пагони я також обрізаю, щоб було. Я думав, що я їх буду залишати, але тепер, щоб для компактної мені роботи і її, як я її обмотував зимою, зараз вам поставлю відео, подивіться, як її обмотував зимою, бо вона мерзне. Я би її і скасував, викинув цей сорт, але він родить дуже великий ожин. Тому зараз вам покажу відео, як її обмотую на зиму.
Так, оце отак вона була в мене обмотана на зиму. Все, вона прекрасно перезимувала, нема з нею ніяких проблем. То, що була обрізана на рівні грудної клітки, і верхи були обрізані, щоб компактно обмотувати. Буквально отакі три пагони забезпечать вас море врожаю. Буде у вас повно врожаю. Вони випускають бруньки, от з цих бруньки будуть випускатися, і на цих бруньках буде повно ожини. То, що їх треба розвести по боках, що було і по центру, і зліва, і справа, от пагін я зліва і справа розвожу. Давайте я ще піду до іншої ожини, вам покажу. Так, от тут у нас друга ожина, другий сорт. Цей трошки дрібніший, але теж дуже смачний сорт. От теж три пагони я залишаю. І буквально дивіться, я її порізав як хотів. Ожина від цього не страдає. Я обрізав верх, бачите, наверху. Вона пустила бокові, я тепер обрізав бокові, бо мені стільки не треба. От бачите, всі бокові пагони ожини обрізані. Бачите, до самого низу. Внизу взагалі не треба залишати, вони треба всі обрізати, але вона буде від цих бруньок, вона вся буде йти до верху. Навіть коли вже буде розвинути більші пагони, можна їх обрізати. Ожина цього не боїться. Дуже стійка рослина, нічого не боїться, ніякої ні обрізки, ніяких не морозів. Оця ожина, у мене другий сорт, вона навіть не боїться морозів. Це дуже гарний сорт, але то, що він дрібніший. Я навіть її цього року не обкривав, бо в нас не було цього року морозів. Якби було десь до 20 градусів морозів, тоді б я її обкривав. Давайте коротенько я зупинюсь щодо обробок ожини. Бачите, як можете бачити, в мене вона покроплена бордоською 1% сумішшю. Ожина нічим таким не хворіє, але на неї береться іржа. Того року я бачив, що на стовбурах взялася іржа. Але може бути, що в нас іржа, бо в нас дуже багато дощів. Можливо, якщо у вас нормальна погода, і іржі не буде. В принципі, ніяких таких проблем з хворобами ожини нема. Але я кропив дерева і кущі, я взяв 1% бордовської суміші, покропив ожину. Буду йти ще кропити дерева хорусом, також пройду ще ожину. Але щоб були якісь критичні хвороби на ожини, таких нема. Тому якоїсь спеціальної обробки для ожини я не роблю. Щодо підживлення весняної ожини, дуже проста культура, ніяких особливостей. Можна дати просту салітру, десь орієнтовно в районі 40-50 грам я даю на один кущ, ви мій бачили.
Якщо кущ менший, треба давати менше. Також можна взяти якесь комплексне добриво, наприклад, просту нітроамофоску. Абсолютно культура не боїться ні хлору, ніяких нічого не боїться. Можна спокійно застосовувати будь-яке добриво. Але обов'язково ожині на зиму я даю суперфосфат. Вона дуже багато викидає цвіту, дуже багато ягід. Треба фосфор, тому на зиму обов'язково суперфосфат. Можна ще дати і калій магнезій. Багато не треба, 40-50 грам під один кущ буде достатньо для цієї рослини. Ожину треба підкормити обов'язково, бо вона багато в'яже ягід, вона вибаглива до харчування, їй треба вигнати отакі грубі пагони вигнати. Це рослина, яка споживає багато елементів. Ми також даємо і органічне підживлення, ми даємо ще перегній під неї. Саме кращий урожай, коли комбіновано і мінеральні добрива, і органічні. Цього року я буду давати осмокот 19, 9, 10 Pro 5, 6М. Тут в цьому осмокоті вже всі мікроелементи, макроелементи. Оці гранулки будуть поступово осмокоту розчинятися і поступово будуть ожину давати їй живлення. Буду ожину підживлювати двічі, один раз весною і один раз після цвітіння, щоб гарно нав'язала ягід. Як роблю підживлення ожини? Роблю от такі дирки ломиком. Отак. І в ці дирки насипаю добриво. Можна і просто розсипати, і тут заробляти. Та можна і таким, і таким способом. Кущ великий, дам 50 десь грам добрива. Так, тут була неповна ложка. І так само от в цю. Столова ложка має 20 грам, це десь буде внесено орієнтовно 50 грам добрива. Ці гранулки з осмокоту будуть поступово розчинятися і поступово вивільняти потрібні елементи для рослини. В цьому осмокоті 19 азоту, він дуже добрий буде для весняного підживлення. Ожина сама безпроблемніша ягода в мене от на дачі, тому всім рекомендую посадіть і будете мати супер смачні безпроблемні ягоди. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного-мирного неба.